десять кращих ароматів бренду Aedes de Venustas. Що з них лайк, а що страйк, ми з тобою зараз розберемось. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати в майбутньому прикольні відео про парфумерні огляди ароматів з усього світу, маловідомі нішеві бренди і загалом дізнаватись більше про сучасних парфумерів та світ ароматів. Ну, а я прямо зараз почну наносити аромати на блотер і паралельно розкажу, як виник бренд Aedes de Venustas. Все почалося ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Роберт Герцнел та Карл Бредл залишились без роботи через закриття німецької судоплавної компанії, в якій вони обидва працювали. Але їх також об'єднувала ще й любов до парфумів. Все відбувалось у Нью-Йорку, і ці два чоловіки, щоб не виїжджати з міста, вирішили запропонувати людям унікальні нішеві аромати, продаючи які вони матимуть змогу заробляти гроші та залишатись у Нью-Йорку. І першим парфумерним брендом, що вони почали тоді продавати, був L'Artisan Parfumeur. Ці хлопці були першими, хто привіз в Америку Езоп та Етро. Після першого року роботи свого магазинчику Роберт Бредл вирішив зробити хід конем і, спакувавши в коробочку деякі нішеві аромати, прикрасивши ці коробочки квітами, він розніс їх по офісах Vogue, підписавши цю коробочку Aedes. Ця коробочка принесла їм першого клієнта з глибокими кишенями. І це була Наомі Кемпбелл. Після цього Роберт і Карл почали розсилати схожі пакети, прикрашені квітковими композиціями з прикольними унікальними ароматами, різним героям індустрії моди, бізнесу і, в принципі, лідерам цих двох індустрій. І так наступного року вже їх магазин був відзначений у магазині InStyle, і серед їх клієнтів вже було немало відомих зірок та дизайнерів. Так і почався розквіт Aedes, і вони декілька разів приїжджали, міняли свою локацію, згодом опинившись на Orchard шістнадцять А. Це досить непогане місце у Нью-Йорку, і на цю честь у них навіть є аромат, який ми сьогодні теж потестуємо. Але не забуваємо, що ми тут для тестів ароматів. Тож, я нанесла аромат Signature, і це найперший аромат, який створили засновники бренду під власним іменем Aedes de Venustas. Тобто з дві тисячі дванадцятого року вони запустили свою власну лінію парфумів, а до цього вони просто продавали нішеві парфуми та свічки, дифузори, інші штуки для дому інших брендів. Так от, Signature – це парфум, запах якого нагадує запах бутіку Aedes de Venustas. Я у Нью-Йорку поки що не була. Я сподіваюся, що у мене буде така змога, я вам обов'язково розкажу, чи пахне він так, але ось цей Signature дійсно пахне для мене інтер'єрно. Я відчуваю тут багато дерева, багато хвої, багато зелені, такої зелені, яка притаманна запаху квіткової крамниці якраз. І зазвичай мені така зелень у парфумерії не подобається, але ось це Навдивовижу, дуже класно. Роберт та Карл замовили цей парфум у Бертрана Дюшафура. І я вважаю, що це геніальна робота, бо мені досить важко описати цей аромат. Він наче темний, але при тому у ньому не задихаєшся. Цей аромат начебто передає настрій такої, знаєте, маленької комірчини, кімнатки, в якій дуже-дуже-дуже багато всього наставлено. І вази, і квіти, і парфуми, і туалетні столики, і темні багряні штори. Але у цій кімнаті так весело, так прикольно, і в ній взагалі не відчувається ніяка клаустрофобія. Цей аромат бадьорить. Мені він зараз надає такого грайливого настрою трошки, так унікально. Начебто багато існує свіжих зелених ароматів, але ось у цьому щось є. Якась така родзинка, знаєте? Я відчуваю тут смородинові та томатні листи, я відчуваю тут ветивер, я відчуваю тут зелень зрізаних квіткових стеблів у воді у вазі, свіжих стеблів. Коротше, мені подобається. Зазвичай такі аромати не люблю, але ось такий прям зайшов. Це однозначно лайк. І якщо ви та людина, яка любить свіжо-зелені, квітково-крамничні, огородно-ботвинні аромати, то <laughs> вам однозначно сюди. Другим ароматом бренду був Ірис Назарена, який вони випустили у дві тисячі тринадцятому році завдяки Ралфу Швейгеру. І на створення цього аромату Карла Бредла надихнула листівка, на якій був намальований неймовірної краси ірис. Ох, ох, як, як насичено! Трошки отут помашу, хай розвітриться. Ірис Назарена – це досить рідкісний ірис, який росте лише в горах на схід від Назарету. Я ось тут додаю картинку, неймовірно красива, класна квітка, як ви бачите. І якщо ви не знаєте, то іриси не пахнуть, але використовують у парфумерії активно їх корені, які дають ось цей морквяний, шкіряний, пудровий і хто як описує запах. Ну і звичайно, що оскільки є багато різновидів ірису, то і плюс-мінус трошки запахи їх теж відрізняються. А щоб перетворити квітку на запах, ця рослина має рости і квітнути протягом трьох років. Потім це коріння дістають із землі, три роки сушать і лише після того подрібнюють та дистилюють, щоб отримати ось цю саму характерну ірисову ноту, тобто суміш квітки, фіалки, пудри та деревини. Парфумер Ральф Швігер хотів створити тут сучасну інтерпретацію ірису і хотів передати прозорість, але водночас містичність та похмурість ось цієї квітки. Я не великий фанат ірисових ароматів. Це гарно, але це не моє, і оскільки я не фанатію від цього, мені якби, ну, пахне прикольно ірисом і прям вареною морквочкою. Трошки солодкуватою. Так, це пудрово, це парфумерний аромат, але Я не зрозумію, мабуть, і не розділю захвату людей, хто кричить, що це один з найкращих ірісів у парфумерії, бо я просто не люблю це. Я би точно була рада з когось це слухати, але на собі я не уявляю. Тож для мене, на жаль, це страйк. Хоча, безумовно, це геніальна робота, і я з цим абсолютно згодна. Далі у нас Копал Азур, і це зробив Бертран Дюшофур у дві тисячі чотирнадцятому році. Копал Азур, або Копал, вибачте, якщо я неправильно кажу, це якийсь певний вид ладану. Взагалі, засновники бренду Aedes дуже-дуже люблять ладани, смоли і все, що з ними пов'язано, і здається, що вони ниткою проходять через усі їх аромати. І, в принципі, сама назва парфуми походить від латинського per fumare, тобто через дим. Ну і хто ж міг зробити краще, ніж Дюшофур димний аромат? Карл Бредл надихнувся зробити цей аромат, коли був у Мексиці і катався на велосипеді на пляжі, десь там у Тулумі, щось йому запахло, і він замовив саме такого роду аромат у Дюшофура. Здається, десь я читала, що у Брифі було завдання зробити церковний ладан, пронесений через приморські джунглі. Ну, зараз потестуємо, наскільки це вдалося і чи дійсно була така задача. Уф, вау! У! Слухайте, я обожнюю ладани. Прям була б моя воля повісити вдома здоровезне кадило, я б його обов'язково повісила і задиміла б усю хату. І, звичайно, що я пробувала і тестувала дуже багато ладанів. І ось цей – це просто жирнющий, величезний лайк, бо це той ладан, який я обожнюю. Це неймовірно гарно, це неймовірно реалістично. Тут такий свіжий, холодний ладан, що переносить мене, знаєте, наче у крижані стіни мармурової церкви. Але цей ладан, він настільки обрамлений красиво, як довершений діамант, що грає усіма своїми гранями, і це так вау! Тут є свіжість, ось солоність морського бризу. Це дуже гарно, це прям о, я хочу це. Мені аж здається, що від блотеру ось такий холодний дим отак іде. Я можу співати йому дифирамби до завтра. Давайте рухатись далі. Наступним потестуємо Палісандр Дор. Це аромат дві тисячі п'ятнадцятого року. Створив його Альберто Моріяс. Натхненням для створення цього аромату слугувало рожеве дерево, що росте на півночі Індії. Ох, Боже, вже це так розлилось тут все. О, як тут гарно вже пахне. Але мені чомусь пахне вином. <laughs> Ой, все, друзі.
Мені це треба, начебто терміново треба. <coughs> Але водночас це мені щось нагадує з мого минулого. У мене начебто ось так картинки зараз просто, знаєте, в калейдоскопі ось так носяться, і я не можу виокремити, що це все мені нагадує, бо тут стільки спогадів для мене. Я таке щось подібне тестувала, і я розумію, що тут не один аромат, а їх штук двадцять <laughs> моїх знайомих ароматів. Тут така якась багата деревина відчувається, на яку начебто розлили солодкувате червоне, прямо аж багряне вино насичене. Тут ідуть смоли, щось солодкувате, пишні троянди. І це все трохи пряне, трохи наче якимись спеціями присипане.
A few moments later.
Всі відголоски ось такі, які щось мені нагадувало, це полишили вже, вони кудись десь поділись. Аромат зараз взагалі заспокоївся. Це дерево з пелюстками темної троянди, шафраном, смолами, разом з стружкою деревною ось цією. І вино. О, я прям уявляю, що так пахне якесь живе дерево десь. Я хочу це. Тут і зараз хочу собі у колекцію. Коротше, я все сказала, жирний лайк, і цей аромат терміново летить у мій віш-лист. Рухаємось далі. У мене тут аромат Гренаділь d'Afrique, і він був присвячений давньому африканському чорному лісу. З цього лісу стародавні єгиптяни робили меблі, у Танзанії з цього дерева роблять дерево життя, а Альберто Морільяс зробив з нього у дві тисячі шістнадцятому аромат для Aedes de Venustas. Ось це теж дерево, але зовсім інше. Це солодко, це начебто якось анісово, аромат прохолодний, мокре дерево, знову ж таки деревина. І тут є лаванда. Холодність, шершавість, свіжість, начебто якась така унікальна цінна деревина лежить в полі лаванди. І це все посипано анісом трошки. Ну, друзі, ц-, ох, щось солоне пішло. Наче трошки розсольчику, знаєте, з огірків. Тут точно, мабуть, що є сандал. Слухайте, ну для мене це страйк, бо ось ця холодність огіркового розсолу мені тут взагалі не заходить. М-м. Аромат абсолютно унісекс, але м-м-м, не буду мучити себе і вас. Навіть трохи радію, хоч якийсь ще аромат застрайкувала, бо що не нюхаю, все подобається. Як це так? Далі у нас аромат Cierge de Lune, і це квітучий кактус. Французи називають... Боже, не вистачає ще тут розбити. Французи називають його місячна квіткова свічка, оскільки цей кактус розквітає лише під зоряним нічним небом і в'яне, як тільки виходить сонце. Кажуть, що Марія Антуанетта навіть викликала художника П'єра Жозефа Редути опівночі, щоб захопити ось цей швидкоплинний момент цвітіння цього унікального і дивовижного кактусу. Ну а засновники Aedes de Venustas надихнулися цією історією, і у дві тисячі шістнадцятому році Фабріс Пелегрін зробив для них такий аромат. Ой, ой.
Ой, це жахливо і прекрасно водночас. Приємно, бо це солодка квіткова криштальна композиція, а неприємно, бо наче ця квітка, вона водночас дала свій найбільший мед, найбільший сік і вже гниє. І це все, знаєте, ось коли квітне жасмін, спочатку він пахне прекрасно, потім просто страшне. І ось це ось цей перехідний період між прекрасно і жахливо. Це геніальна робота, бо настільки реалістично передати квітку у стані розквіту і вмирання водночас. Я не знаю, наскільки треба бути талановитим, але водночас це жахливо, бо це пахне як Мурамор від Кашарель у чорній баночці. Ось це щось нагадує мені солодкість з цього аромату. Ні, для мене це страйк, я, я таке не змогла б носити. Для мене тут забагато відсилок у дві тисячі десяті. Гедіон, іланг, ваніль, мускуси. Тут гнилий, вибачте, іланг. І все це досить делікатно вплетене і обрамлене ваніллю. Ну ні, це, <laughs> ну, це взагалі не моє. Рухаємось далі, друзі. Сподіваюсь, що наступний аромат мене трошки збадьорить, бо це Essence Japanese. І наскільки я розумію, це японські пахощі. Ой, а чого воно бризнуло мені на руки? Окей. Мені вже подобається. Це незвичні пахощі, солоні і солодкі водночас, свіжі. Мені чогось тут відчувається багато фруктів і прям наче м'якоті фруктової, а саме слив. О, ладан пішов. Ой, ну це гарно. Важко оцінювати швидко аромати бренду, бо вони вистрибають отак, як звірі із клітки. І далі цьому звірові треба дати якийсь час, щоб він набігався і повернувся до тебе спокійним. Це красиво. Не скажу, що я дуже сильно це хочу, але я б хотіла мати таке у колекції. Це точно лайк. Це цитрусові олії. Точно. І все це трошки пряне, трошки спецієве якесь. Знову ж таки, тут або перці, або кардамон, або щось таке ось пряне, кориця також, можливо. І дуже красива деревна така база якась. Благородні, дорогі, рідкісні дерева. Любителі удів та деревини, зверніть обов'язково увагу, тут гідний кандидат. шістнадцять А Orchard. Аромат, який знаменує переїзд бутіку у модний, молодіжний та тусовочний район Нью-Йорка. дві тисячі двадцять перший рік. Френк Воелкл. За настроєм це мене відкидує трошки до першого аромату Signature, бо ця композиція свіжа, зелена, але тут вже цитруси, не солодкі, якісь, мабуть, імбир, лимон. Він для мене з таким трошки маскулинним характером. Тут точно щось є білоквіткове, бо є ефект мильності якоїсь. При тому є спеції, знову ж таки, гвоздика, кардамон і таке мокре дерево у базі.
Для мене це занадто якось просто, простувато. Хоча навіть це не в простоті справа, а справа в тому, що я не обожнюю такий формат ароматів. Але якщо ви любите свіжі цитрусово-імбирні деревні аромати, вам точно сюди. Корфу Кумкват. Аромат, який мені неймовірно подобається своєю назвою, бо я обожнюю кумкват. Я сподіваюся, що це саме ті кумквати, <laughs> які я очікую. До речі, створив цю композицію для бренду саме грецький парфумер Іліас Ерменідіс. Хм. Так, у мене був такий захват з перших секунд, а далі, ну... Це начебто взяли ось прям багато кумквату разом з квітками, з листям, і ось так вичавили у таз з водою. І потім цю воду набрали <laughs> і розлили по пляшечках. Це взагалі не солодко. Кумквати, мабуть, що недозрілі були. І це милкувато, свіжо. Ой, мені тут дуже сильно фонить милом. Я поставлю страйк, бо для мене це категорія ароматів, якими хочеться поливати, щоб створити ефект, наче ось ви щойно викупались у душі з гелем з ароматом цитрусових. З усіх поки що ароматів, що я тестувала, це якийсь найпростіший і єдиний, за який би я не захотіла віддати двісті сорок п'ять доларів. Ну ні. Sorry, якщо тут є поціновувачі цього аромату, я не зрозуміла. І нарешті завершуємо цю підбірку останнім ароматом, а точніше двома. Я ще вирішила додати один новий бонусний аромат сюди. Почну з Amnesia Rose, а закінчу Кафе Табак. А ви прямо зараз підпишіться, щоб не забути зробити цього пізніше. Amnesia Rose. Назва походить від певного сорту троянди, який росте у Франції. Це дві тисячі двадцять третій рік і парфумер Лука Мафеї. Якщо хтось з вас не знає, я троянди обожнюю, і я на цей аромат маю дуже великі надії. Це дуже-дуже глибока, насичена, чорна, начебто, аж, як на мене, троянда. Це не той сорт троянд, який я хочу носити постійно. Для мене це занадто, знаєте, по-дорослому. От у мене йде одразу вайб якоїсь дорослої, досвідченої жінки, яка вже все про це життя зрозуміла, їй за п'ятдесят. Я дуже рідко коли аромати асоціюю за віком. І тим паче за належністю до когось чогось. А тут чогось мені від цього всього віє, я не знаю. По-перше, якоюсь меланхолією, <laughs> по-друге, якоюсь дорослістю. Мені аж сумно стало, друзі, не знаю чому. Дуже меланхолічний настрій. Аромат для депресії. Тут так багато якоїсь такої затягуючої чорноти. Є певна помадність, є певна спецієвість, глибина, прям насичена глибина. Не знаю, що мені так не подобається тут. Це для мене страйк, як мінімум, просто за настрій.
Радію, що в фіналі у нас кафе «Табак», бо я його вже тестувала, я його знаю, і я впевнена, що він мені зараз хоч трошки та підніме настрій, бо якось перший мене аж пригрузив, прям знатно і конкретно. Це останній аромат бренду, зробив його Бертран Дюшофур, а натхненний цей аромат одноіменним кафе, кафе «Табак», який був у Нью-Йорку у дев'яностих. О, о, ой, ну тут алкогольно-табачна вечірка, прокурене класне приміщення, де віскі, ром, вони просто льються рікою за барною стійкою. Жирнючий лайк, віш-лист одразу ж. Це прекрасно. Це, до речі, не якийсь там паб-забігалівка, це багатий, успішний і розкішний бар. Тут вишукана елегантна публіка, шкіряні дорогі дивани та крісла. З найкращої деревини зроблені барні стійки та стільчики. І в цьому кафе так багато курять, але курять не звичайні цигарки. Тут люди точно знають толку у сигарах, у табаку. Ой, любі, це дуже прекрасно. Прям я не можу витягти свого носа з цього блотеру. Якщо носити цей аромат, то точно люди подумають, що ви курите. Але як же ж це демонічно гарно! У ньому так багато серйозного, але водночас грайливого настрою. Бертран Дюшофур розірвав моє серденько на тисячі дріб'язків. Ох, вау! Просто вау! Троянди, шоколадні пачулі, багато алкоголю, шафран, уд. За такий аромат я б віддала і триста сорок п'ять доларів. Я ще раз перенюхаю пізніше ці аромати і зроблю обов'язково допис у своєму телеграм-каналі. Тож, якщо хочете не перші, а обдумані враження від цих ароматів, підписуйтесь на мій телеграм-канал. До речі, у мене там дуже класний, приємний парф-ком'юніті. Долучайся, якщо і ти приємна людина і хочеш спілкуватись з однодумцями. Дякую, мої любі парфманьяки, за перегляд. Та й на цьому і усе. Скоро побачимось!